Всім привіт! Ви на каналі Kinotop, і сьогодні ми розберемо кіноновинки, які доступні вже в якості. У цьому випуску п'ять серіалів та шість фільмів. Підбираю з нового лише найкраще. Поставте палець вгору та напишіть вашу думку про випуск. Ну і головне, не забувайте підписуватись, щоб потім ви легко знайшли ваш фільм. Приємного перегляду! Головна героїня Меліса, яка у підлітковому віці дізнається, що її батько – жорстокий злочинець, відомий як вбивця зі щасливим обличчям. Він залишав анонімні листи та малюнки посмішки на місцях злочинів. Через роки, коли Меліса вже намагається жити звичайним життям, її батько, Деніс Квейд, знову виходить із нею на зв'язок із в'язниці. Він стверджує, що один із його злочинів був приписаний невинній людині, і тільки вона може допомогти розкрити правду. Тепер Мелісса має зіткнутися з минулим, розібратися у своїх емоціях і вирішити, чи варто довіряти словам убивці. Серіал подає історію серійного вбивці. Він фокусується на психології головної героїні, її страхах та спробах розібратися у минулому. Події розгортаються в Лондоні і зосереджуються на кримінальній родині Гарріганів, яка змагається за контроль у злочинному світі. Головний герой Гаррі Дасоуза, Том Гарді, досвідчений перемовник родини, що намагається утримати ситуацію під контролем. Серіал досліджує теми зради, амбіцій та боротьби за владу серед членів родини, де кожен має свої таємниці і мотиви. Чорний гумор та драматичні моменти переплітаються з харизматичними персонажами, що надає серіалу характерну атмосферу незрівнянного Гая Річі. Кіностудія. Мет Ремік Сет Роген, амбітний продюсер, який несподівано стає головою кіностудії Continental Studios. Він мріє створювати високоякісне авторське кіно, але стикається із суворою реальністю. Треба знімати блокбастери, заробляти мільйони та задовольняти забаганки керівництва. У цьому світі продюсерів, сценаристів, зіркових акторів та управлінців корпорацій панує хаос, скандали та абсурдні ситуації. Головному герою доводиться балансувати між мистецтвом та комерцією, щоб не втратити своє місце і не зруйнувати студію. Це смішна й гостра сатира, яка показує внутрішню кухню кіновиробництва. Зразкова американська сім'я. Фільм на реальних подіях та розповідає історію Крістін та Майкла Барнеттів, які удочерили дівчинку на ім'я Наталі Грейс. Спочатку вони вважали, що прийняли до родини дитину, але з часом почали сумніватися в її справжньому віці та з'ясували, що Наталя, ймовірно, була набагато старшою, ніж вони думали.
Історія серіалу побудована на серйозних питаннях удочеріння, маніпуляцій та психологічних драмах. Як батьки, так і дівчинка мають свої таємниці та мотивації, що з часом розкриваються у міру розвитку сюжету. Серіал суперечливий у деяких питаннях, але заслуговує на увагу. Це продовження британського кримінального трилера, який занурює глядачів у світ злочинних організацій Лондона. Після хаосу, що розгорнувся у другому сезоні, Лондон все ще охоплений війною між кримінальними угрупованнями. Еліот Фінч, який працює під прикриттям, опинився в смертельно небезпечній грі, він все глибше занурюється у кримінальний світ, балансуючи між вірністю та виживанням. Нова могутня фракція починає претендувати на контроль над містом, погрожуючи зруйнувати рівновагу між бандами. Сім'я Уоллесів намагається повернути свою владу, але їхні вороги стають все сильнішими. Третій сезон обіцяє ще більше напружених бойових сцен, несподіваних зрад та похмурого реалізму, який так сподобався глядачам. Такі дрібниці. Дія фільму розгортається тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Ірландії, у невеликому містечку Нью-Рос. Головний герой Білл Ферлонг, Кіліан Мерфі, працює продавцем вугілля та дров. Він веде скромне, але стабільне життя з дружиною Айлін та п'ятьма дочками, забезпечуючи сім'ю чесною працею. Однак за кілька днів до Різдва, під час однієї з поставок, Білл стикається з темною таємницею місцевого монастиря, куди відправляли молодих жінок, які вважалися занепалими. Одна зустріч у монастирі змушує його переглянути своє минуле та моральний обов'язок, а також ухвалити рішення, яке може змінити його життя та майбутнє всього містечка. Фільм торкається важливих тем соціальної несправедливості, морального вибору, тиску суспільства і сміливості йти проти системи. Тиша. Головний герой – детектив поліції Френк Шоу. Після нещасного випадку на службі він втрачає слух і змушений працювати в департаменті зв'язку. Життя здається рутинним, поки він не стикається з Авою Фрімонт, глухою жінкою, яка стала свідком жорстокого вбивства. Коли злочинці вирішують позбутися свідка, Френк опиняється єдиним, хто може з нею спілкуватися і допомогти втекти. Йому доведеться подолати власні фізичні обмеження та протистояти небезпечним кримінальним елементам, щоб урятувати Аву і, можливо, повернути сенс власному життю. Фільм поєднує напружену атмосферу, драму та динамічний екшен, демонструючи боротьбу людини із власними страхами та фізичними обмеженнями.
Тут і зараз. Головний герой, ім'я якого не розкривається, чоловік середнього віку, який переживає глибоку особисту і професійну кризу. Він намагається знайти сенс у своєму житті, яке здається безперервним циклом нерозв'язаних проблем та втрачених можливостей. У нього проблеми в стосунках з родиною та друзями, а також з кар'єрою, яку він нещодавно вирішив змінити. Одного дня герой отримує унікальну можливість. За допомогою наукового досягнення він може маніпулювати моментами свого минулого. Це дозволяє йому спробувати виправити свої помилки, а також змінити напрямок свого життя. Але чим більше він намагається змінити, тим більше ситуації виходять з-під контролю. Його втручання в час починає змінювати не тільки його минуле, а й теперішнє. Режисер Роберт Земекіс використовує ці концепції знову, як у своїх попередніх роботах, але тут більш акцентує на філософії часу і на тому, як різні вибори та рішення змінюють не лише наше сприйняття реальності, а й формують майбутнє. Дія фільму розгортається у невеликому американському містечку Голланд. Головна героїня, Ненсі, працює шкільною вчителькою і веде розмірене, здавалося б, ідеальне життя. Однак її світ руйнується, коли вона починає підозрювати свого чоловіка, Тома, у зраді. Намагаючись докопатися до правди, Ненсі випадково розкриває похмуру таємницю, пов'язану не тільки з її чоловіком, але й з цілим співтовариством їхнього містечка. Чим глибше вона занурюється в розслідування, тим більше розуміє, що навколо неї побудована складна мережа брехні, маніпуляцій та злочинів, про які ніхто не повинен був дізнатися. Якщо вам подобаються психологічні трилери із похмурою атмосферою, детективними елементами та особливо сильною акторською грою Ніколь Кідман, то «Голланд» може вас зацікавити. Однак варто бути готовим до того, що сюжет розвивається повільно та має неоднозначний фінал. Головна героїня фільму Алекс – успішна, але емоційно закрита молода жінка, живе за чітким планом, уникаючи ризику та спонтанності. Але після несподіваної смерті матері вона отримує відеопослання, в якому їй доручено виконати список бажань, який вона написала у підлітковому віці. Спочатку Алекс ставиться до цього скептично, але почавши виконувати пункти зі списку, такі як заспівати на публіці, завести собаку, вирушити в подорож, вона починає переосмислювати своє життя.
Пункт за пунктом вона відкриває себе наново, зустрічає людей, які стають її справжніми друзями, і навіть знаходить несподіване кохання. Проте, що далі Алекс просувається за списком, то більше вона стикається з внутрішніми конфліктами з минулого. Тепер вона має зробити складний вибір – продовжувати жити у звичному світі або ризикнути і дозволити собі бути щасливою. Фільм порушує важливі теми саморозвитку, подолання страхів, цінності сім'ї та справжнього кохання, надихаючи глядачів на те, щоб слідувати своїм мріям. Фільм заснований на бестселері Лорі Нельсон Спілман «The Life List». У центрі подій брати-близнюки Гел та Білл знаходять на горищі стару іграшкову мавпочку, яка належала їхньому покійному батькові. Після цього в їхньому житті починають відбуватися страшні події. Люди навколо них помирають за дивних обставин. Усвідомивши зв'язок іграшки зі смертями, брати намагаються позбутися її. Через роки Хел, вже дорослий чоловік, знову стикається з дивними загадковими смертями, і це призводить його до думки, що клята мавпочка повернулася. Тепер разом із братом Білом він повинен з'ясувати, як остаточно знищити іграшку, перш ніж вона забере ще більше життів. Фільм поєднує класичний хорор з напруженою атмосферою і містичною історією в стилі Стівена Кінга і зібрав непогані відгуки критиків. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.